Українці – нація нескорених. Це факт, який підтверджує наша багатовікова історія. «Сівачі українського поля» – одна з тих книжок, на сторінках якої є біографічні відомості з життя наших пращурів, що вкотре здатні підтвердити – український дух неповторний і незламний.
Відбувається презентація книги нарисів про хліборобів. Автор Павло Свищ, «Сівачі українського поля». Ми запросили сьогодні представників бібліотек міста і також до нас завітали працівники Інституту мікробіології, станції юних техніків, колеги. І таким чином будемо сьогодні говорити про людей праці, хліборобів.
Усе своє творче життя письменник по крупинках збирав інформацію про людей праці, вивчав їхні наукові доробки та біографії. Так йому вдалося створити певний структурований історичний документ, оформлений у книжку.
Кожен персонаж цієї книги зробив такий винахід, яким користуються і до сих пір, навіть в цілому світі.
Основним завданням своєї книжки автор в сучасних умовах визначає мотивацію українців, адже долі, описані в ній, вкотре доводять – Україна – країна нескорених.
Донести чернігівцям, що українці ніколи не були незламні вони, їх не зламає жодна негода, в тому ця війна, яка зараз триває в Україні. І ця книга теж говорить, кожний автор, кожний персонал цієї книги, він має якусь таку біографію сумну, яка кінчається, але вони незламні були і вони довели свою справу до кінця.
Ця презентація стала першою цього року. Утім, за словами працівників бібліотеки, аж ніяк не останньою.
Приємно, що на початку такого нового дві тисячі двадцять третього року ми робимо таке певне відкриття в науково-популярній літературі.